Тример для стрижки з підставкою водонепроникний, тобто його можна промивати на дві швидкості. Виглядає, як на мене, дуже класно. Дизайн от, супер. Він впишеться в ванну кімнату чи, чи в робочому місці, якщо ви хочете для салону взяти. Я вам зараз все покажу. Значить, це тример з підставкою, і в комплект іде ось така підставка, док-станція, до речі. Тут іде ось мережа, під'єднуємось, і він може, до речі, підзаряджатись плюс, і в нього є своє місце. Подивіться, плюс оця прозора спинка дуже класно. Тобто він, наче, бачите, як у повітрі. Хороший дизайн, значить, водонепроникний корпус, можна повністю промивати. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, тут тример на дві швидкості роботи. Хороший нульовий зріз. Для чого він підійде? Він підійде для бороди повністю, тобто там контури зробити, шию підрівняти, там, зону вусів і так далі. Плюс можна використовувати для підстригання бороди. В комплекті є три насадки один і п'ять, три і дев'ять. Ось я вам їх покажу і саме найбільше покажу, щоб ви зорієнтувалися. Так, це в нас... А, вибачте, трішечки по насадкам. Значить, три, шість і дев'ять. Я вам трішечки неправильно сказав по насадкам. три, шість, дев'ять. три, шість, дев'ять, значить, ось дев'ятка. Ось дев'ятка — це сама найбільша. Відстань моїх пальців — це ось такий буде зріз. А, тому, в принципі, дев'яткою можна вже і використовувати для стрижки бороди дуже зручно, підстригання, можливо, голови, ось і так далі. Кабель ю ес бі в комплекті є, щітка, мастило є. Ось такий комплект. Кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Як на мене, дуже зручно, класно. Ми відправляємо швидко, вчасно, тому будете задоволені. Замовити можна на нашому сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю і в описі під відео є телефон, який працює на месенджер Viber, Telegram, навіть і WhatsApp можете писати.